Можна почати з таких простих практик. Блін, ну пройдіть з тої сторони, ну ви ж попадаєте в кадр.
Что дальше будешь говорить и это.
Да. Да. Так, свої вартості. Те, що відпочину в гробу і таке було.
Да.
Зараз я вже забула.
Чому я?
Тому що ті люди, яких ви поставили вище по списку, буде видно їх чути? І як без і? І та Аня вирішила. Я загубила мисль зараз. Я вже все.
Сейчас.